Здоров, з вами на зв'язочку Чел в кепки. Сьогодні ми з вами граємо в Інді Страшилкінси. Перед початком відоса втуліть лікес, також на кнопочку підписатись бздень, щоб не пропускати нові відоси, колокольчик. Бреп. Не забувайте підписуватись на Twitch, я там стрімлю. Також тут вся інформація, тут телега. Я там живу. Ну а ми що? Поїхали? Play. Story one. Поїхали. <clears throat> Містер Red Face. Come on, я була на роботі. Can you have some uh, sympathy for me? Я їбу, що таке sympathy. Можеш бути немного трошечки полегче до мене? Син каже, but today is my birthday. У сина birthday. Чат, вітайте сина з днем народження. Ось сьогодні день народження. Привітайте з днем народження, хуєть. Синочок, з днем народження тебе. Щастя, здоров'я, щоб е, все було і нічого тобі за це не було, щоб хуй стояв. О, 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 of course, I know that. Е, мамка не забула, що у нас день народження. Це саме головне. Дальше. Е, тоді де мій подарунок? <laughs> Єбать, син охуєвши каже, а де мій подарок тоді? Ти що, блядь, охуєла, де мій подарунок? А єбать, я не, не знаю. Really? Of course. Якщо ти хочеш отримати свій подарунок, будь ласка, піздуй спать. Я йду в ліжко right now, мам. Хорошо, прямо зараз йдемо в ліжко. Це ми? Так, що далі? How many times have... А, скільки... Бл... А, це він на мамку наїжджав, да? Це він не на дитину, на мамку наїжджав. Почув, почув. Я працювала, моя сміна закінчилась дуже пізно. Я на заводі працюю чи ні? Bullshit. А, батя набухарився, все понятно. Батя набухарився, і тепер він е, наїжджає на мамку. Кока-колку, за ваше здоров'я. Ей, little shit. <laughs> Ей, каже, little shit, блядь, get back to your room. Окей. О, есть. Все, ми... А де наша кімната? Що за... Що за сенс? No sensitive. один і два. Як вибрати? Ладно, буду так играть. О, блядь, в трусиках стоїш? Набухався в трусиках стоїть? Хорошо. Сідать можна? Що вообще тут можна робити? Shift бігать. Давайте подивимось. Що, Q, E, R, T, нічого, A, S, D, ходить, Shift бігать, Ctrl не можна, C, X, все, не можна сідати. Сідать тільки в тюрму, блядь, козел вонючий в трусах стоїть, блядь, в тюрягу таких долбоєбов. Фу, засуджуємо таке відношення до родини своєї. Холодильник, є що похавать? Це що таке? Алло? Слухай, чия кімната? Де моя... Ага, оце моя кімната? Чи оце моя кімната? Це моя кімната? Чи от сюди можна зайти? А хто закрив двері? А хто закрив двері? Хорошо, блядь, я сюди піду. Це моя кімната? А, ну хоча якщо тут два ліжка, то походу ні. Мені треба встигнути зайти. Здорово. Що мені робити? Спать. Чат, на добраніч.
Це батя бухий йде? Здорово! Хто це такий? Добрий ранок! А це туалетний папір, щоб, типа, от побачив вночі і всрався, да? Це ж таке. Це мій gift? А я хочу з цим чуваком поспілкуватися. Ві- Відкрий. Відкрий. Алло. Відкрий. Це, походу, як якийсь е, цей, знаєш, параліч сонний. Типа, ти спиш, і тобі якийсь долбойоб бухий батя оце в твою кімнату заходить, е, шкарпетки твої викидає зі шкафу і сам туди залазить спать. Буває, буває, нічого нормально. Is that the gift from Mister Red Face? А, це був містер Red Face? Це подарунок е, від містера Red Face? Не може бути! Ахуєть! Хорошо, і що мені з цим робити? Лялька балакає? Hi, I'm Ron. Ти можеш балакати? Конечно. Тому що я створений е, магією. У тебе таке саме ім'я, як е, і одяг, як у мене. Саме важливе, і то, що зараз я буду твоїм кр- найкращим другом. Звучить чудово, ну let's go. Що мені робить? Шкаф. Шкаф still stuck. Застряв. Хто застряв в шкафу? Батя? Can you try е, ще раз надо спробувати, давай. Я не можу їх відкрити. відкрити. Е, ти хочеш, щоб я ще щось зробив? Я голодний. Ти лялька. Як ти можеш, блядь, хавать вообще? Похавать. Хавай туалетну бумагу. Це ж пиво? Батя не допив? Зараз ми доп'єм. Ляпс. Куда я? А куди я? Е, що, блядь? Все, понятно. Мамка щось наготувала нам хра- хара- хорошої нашої любимої хавки. Нам треба дьорнуть пивка перед тим, як ми будемо хавати, і ем, розігріти в мікрохвильовки. А що ж вибрати? Що ж вибрати? Я це, блядь, внизу щось може. Вибор нормальний. Розігріти надо? Надо. Це твоя улюблена хавка? Хочеш, покажу тобі трошечки магії? Давай, покажи мені трошечки магії. Yes, please. Да, конечно же. Ти що, будеш бухать пиво? Чи ти розіб'єш? Що ти робиш? А хто п'є? Подожди, я не поняв, хто п'є? <laughs> Не пий пиво, ти охуєл! Не, не парся. Мій виробник е, has taken your dead away. Е, мій виробник е, зробить так, що твій батя з- засліняє за хлібом, ніколи не повернеться. What did you say? Чо ти, блядь, сказав? Що, з батя щось не так? Він вже, типу, потерявся, чи що?
Е, де мій, б- де мій батя? Я щас. А ти, блядь, що тут робиш вообще, я вибачаюсь? Як ти там і тут опинився? Скільки тебе в цій хаті? Скільки, скільки, блядь, тв- скільки, скільки нахуй тебе? Скільки, скільки, скільки тебе? Ти там на кухні, в кімнаті у баті і тут. Скільки вас тут? Скільки? Ти був один, скільки щас вообще тут, скільки вас? Закрито. Тоді використай е, шафу своїх батьків. Порядок. Я щас приходжу, а він, а він там, да, сидить? Give a try. Тут нічого нема. А, ну да, я забув. Декілька крок. Декілька крок. Крок. Блять, я. Фу, нахуй. Включи радіо баті і постав е, отут десь. Отут. Радіо працює як е, кнопка виклику ліфта. Хорошо. Якщо ти вибереш правильну частоту, то тоді двері відкриються, охуєть. А що мені ще зробити, блядь? Може, жопу почесати для того, щоб там якийсь портал відкрився ще. Що мені зробити? Там якісь пташечки співають. Мені сюди? Що то типа такого, але це не воно. Е, ще раз спробуй. Поїхали. Рибалка? Угу. Я думаю, що це воно. Спасибо, блядь, охуєть. І куди я йду? В кальянку? Де я? Де я? Де? Це що таке? Ланос? Що, ти хто? Віталік, це ти, блядь? Не поняв. Від... Що ти тут робиш? What's up, каже Кет, what's up? Здорово. Я шукаю свого батю. Двері позаду тебе. Бу. Хто ви нахуй такі вообще, блядь, ребята? Що то типа таких, як ти? А, це такі ж діти, які шукали своїх батьків? Ахуй. Окей, see you later. В сенсі see you later. А ти що, в гробу чи що? Табак. Ляпс. Бать, ти де? Що за ломка, нахуй? А що за телефон дзвонить? Це усе телефон? Батя. Батя, я тобі все прощу, бать. Можеш пиз... Пішли додому. Блять, реально, що вони з тобою зробили? А де, де телефон? Це телефон? Заклинання? Що? Заклинання? Що за хуйня?
Що ти прячешся в шафі? Містер Red Face забрав батю. Це ж хороша штука. <laughs> Забрали батю в психушку, каже. Це ж хорошо. Я не жартую. Це довга історія, да, я поясню. Е, як твоя лялька Рона вообще поживає сьогодні? Все нормально чи ні там? Лялька? Мам. Вообще, як ти викупаєш про ляльку? Подожди, син, ти, ти... вони ж тобі подарували на день народження, що, що за хуйня? Конечно, я знаю, ти сьогодні не прийняв свої пігулки. Що, блядь? Це не вперше у тебе такі галюцинації, ахуєть. Що з нами? Кожен раз ти розповідаєш різну історію, але основні фактори — це завжди єбуча лялька. Ти що, не пам'ятаєш минулий раз? Ні. Почув тебе. Там хтось є, там хтось є! Тут хтось є, блядь, отвечаю, тут хтось є. Я, я чув. Що за нахуй? Батя? Батя, ти? Що вона дивиться отак от? Ти почуваєшся краще? Да, мам, да, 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 да. Це містер Редфе. Все нормально, все нормально. Завтра я візьму вихідний і залишусь вдома, і буду над, за тобою наглядати, щоб все було хорошо. Really? Да, yes, sir, yes, sir. Конечно, блядь, мамка обіцяє, мамка зробить. Мам, мама, ти обіцяла, блядь, ну що ти вихідний візьмеш, ну пиздец. Чел. У нього кров'яка з носа! Що з тобою трапилось? Е, мій чел мене побив, а за що? Він був незадоволений тим, що сталося вчора. В будь-якому випадку, чи не бачив ти мою мамку? Він сказав, що його виробник її теж, теж забрав. Чо? Е, я вибачаюся, я не міг його зупинити. Бабки? Кеш, лавандос, гривні. Що це? Квиток? Бігом в шкаф і знайди свою мамку. Отак от, коротко і ясно, коротко і ясно. Шкаф, цей, не цей. Шкаф. Швидше надо, швидше в шкаф, швидше шкаф, швидше. А що ви ховаєтесь? Ви чо, типи? Я сам туди піду? Ви чо? Ні. Ні, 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 ні. Я туди не піду. Я не піду туди. Ні. Хорошо. Перш за все, я маю дізнатись, що це за заклинання. Експеліармус, Авада Кедавра. Швидше кидай е, заклинання туди, щоб врятувати. Е, давай. Ляпс. Е, тіпи. Здорово. Дід іде! Знов набухався. Так.
Мать. Я вибачаюсь, а це не той момент, на якому ми взагалі почали гру. Здоров, типи. Що ви? Dad, mom, mom, пап. У тебе була інтрижка? З ким? Я тобі казала, я була зайнята на роботі. Брехня. А, все. Вона, вона каже, супер. Пошов ти нахуй, я з тобою буду розлучатись. Е, один з нас має піти з цієї хати. Якщо ти завтра досі будеш тут, я забираю сина і ухожу. Ти, стій там. Нахуй пошов, козел. Я тепер за батю граю, чи що? А, ні, не за батю. Батя бухає. Бам! Боляче, блядь, бать. Я не хотів, щоб це трапилось. Почув. Це не може бути правдою. Я дуже вибачаюсь, Рон. Твоя шафа, і я думаю, що ти можеш тепер її відкрити. Пізда. Охуєть! Це... Це я? Чого я про це нічого взагалі не знав? Що то типа того написано, що е, ти завжди намагаєшся е, це е, відхилити від себе і забути про це всі шняги. І зробити свою історію е, кращою. Зробити історію кращою про себе і про свого батю. Е, і я. Я намагаюсь знайти шлях, щоб повернути тебе до реальності. Я намагався багато разів, багато шляхів допомогти прийняти це, прийняти цю правду легше як можливо. І кожен раз я проєбувався, вгадай, що стало, вгадай, що трапилось. TikTok?
Сука. А всі кажуть, що TikTok у всьому винен. Бум! І всі воспоминання розлетілися нафіг. Як довго я вообще мертвий? чотирнадцять днів. Що насправді трапилось з моїми батьками? Е, батя завжди ховається, а батя є оцей, е, сука, козьол вонючий, блядь, який дітей вбиває. Це хто? Подожди, а це хто? А це хто? Що? Пішли зі мною додому, бать.
Bruh.
Але якщо це був денний час. Е, у вас є якісь підказки насчет е, чоловіка вашого? Де він там ховається? Що то типа такого? У вас щось упало, мем. О, це, блядь, наша, е, наше заклинання. Що це, що це, блядь, каже, що це? Мотель карт. Я вообще не впевнений, що це моє. Батя вбивця арестований. Ох, єбать. О, єбать! Ох і відос. Сподіваюсь, він вам сподобався і ви втулите луки. Також на кнопочку підписатись. Ляпс. Угу. Оцю штучку. Не забувайте. Скоро побачимось.